Салон-магазин сонцезахисних та віконних систем пропонує вам широкий асортимент, який привнесе затишок та комфорт та стане частиною інтер'єру вашої квартири чи будинку. Вертикальні та горизонтальні жалюзі з багатою кольоровою гамою дозволять знайти саме те, що задовольнить ваш смак. Тканеві ролети відкритого та закритого типу з різноманітною світлочутливістю та більш ніж 200 кольоровими і фактурними рішеннями допоможуть відчутно зекономити на шторах та гардинах, а також системи день-ніч, які мають унікальну функцію регулювання надходження сонячного світла в приміщенні. Надійні та довговічні захисні ролети та гаражні ворота від компанії «Алютех». Металопластикові вікна із профільних систем відомих виробників «Века», «Рехау», «BDS», «Саламандер» допоможуть зменшити витрати на опалення, максимально поліпшать шумоізоляцію та безпеку ваших домівок завдяки встановленню спеціальної фурнітури проти взломів. Тож приходьте, ми знаходимося за адресою вулиця 1 травня, 11, в приміщенні «Прирізка скла». Наша мета – бути частиною вашого затишку. На черговій апаратній нараді Фастівської райдержадміністрації головним питанням йшлося про попередні підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Фастівського району за 2013 рік. На реалізацію в регіонах завдань і доручень президента України щодо вирішення актуальних проблем регіону в галузі сільського господарства аграрний сектор економіки району забезпечив виконання основних видів сільськогосподарської продукції.
Згідно статистичних даних, наданих підприємствами району, відбулося зростання обсягу виробленої промислової продукції на 12%. Згідно планових показників, у 2014 році підприємство «Алас Фастів» розпочне розробку нового гранітного родовища.
Наталія Олександрівна звітувала, що на території Фастівського району здійснює свою діяльність більше тисячі фізичних осіб-підприємців. Активізація інвестиційної діяльності, нарощування обсягів інвестицій та їх ефективне виконання є тим економічним підґрунтям, на якому базується відродження Фастівщини.
У 2014 році планується розпочати будівництво комбікормового заводу в селі Королівка. Вагомою проблемою Фастівського району є транспортне забезпечення населення. Основними питаннями, з якими звертаються громадяни, це є порушення права на безкоштовне перевезення пільгових категорій громадян та поновлення або відкриття маршрутів на території Фастівського району. Протягом 2010-2013 років діяла програма транспортного обслуговування населення.
Серед іншого йшлося про виплату заробітної плати та пенсій.
Також позитивним є те, що в районі відсутня заборгованість із виплати заробітної плати. У 2013 році середня заробітна плата становить 2563 гривні. І у порівнянні з 2012 роком відбувся зріст на 21%.
Виплата пенсії у 2013 році здійснювалась вчасно і в повному обсязі. Чисельність пенсіонерів становить 10 281 чоловік. З початку року розмір середньої пенсії зріс на 68 гривень і становить 1476,10 копійок.
У доповіді йшлося також про плани щодо будівництва соціальних об'єктів у Фастівському районі, сферу охорони здоров'я, культури, підтримку функціонуючих дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей. До відома присутніх на апаратній доведено, що у місті почала діяти благочинна організація «Червоний хрест», яку буде розміщено у приміщенні залізничної лікарні. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.